Сподіваємося, що наш Елвіс теж свого часу стане королем.
Зустріч із Сергієм Жаданом та Вахтангом Кіпіані відбулась у Черкасах, де разом із молоддю обговорювали важливість вивчення історії, роль творчості в армії та діяльність товариства «Хартії».
Що ми всі разом, що українці далі разом. Які пішли, власне, воювати. В нього стріляють. І от тут програми є і верифіковані ресурси. Подібна на нашу державу.
Учасники дізналися, як проходить навчання, планування та управління бойовими місіями в «Хартії», а також познайомилися з роботопесом Елвісом, який виконує важливі завдання у військових умовах.
І за територією, за тим, що у нас, ну, не дуже ефективна. І тепер я дивлюся за Елвіса, спілкуюся багато з літератури, а це от реально все там є, він стрибає, він робиться в хотіли, на жаль, не приватизовано. Спасибі вам за те, що слухаєте нас.
Зустріч стала потужним стимулом для молоді Черкас до активних дій на користь країни.
На небі. І маємо
В кінці зустрічі всі охочі мали змогу поспілкуватися та зробити фотографії зі спікерами.
Навіть на концерті. Дорога черкаська молодь, користуючись нагодою, хочу передати вам слова вітання. Мене звати Сергій Жадан, я письменник і військовослужбовець тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія». Дуже люблю Черкаси, дуже люблю Черкащину. Неодноразово тут виступав, сподіваюся, ще неодноразово приїду, тому побачите афішу, приходьте на літературні вечори, на концерти, пишіть самі, слухайте українську музику, читайте українську літературу. Хай все буде добре.